Після Бонна Ніцше перейшов до Лейпцизького університету, щоб завершити вищу освіту. Своє подальше життя Фрідріх присвятив не будуванню, а руйнуванню і критиці всього, чого тільки міг. Вже у 24 роки йому запропонували посаду професора у Базелі. Спочатку він мав пошану, але потім написав книгу, після якої ставлення до нього почало погіршуватися. В результаті студенти почали відвідувати його лекції менше і менше. Він втратив авторитет викладача і через погіршення здоров'я пізніше залишив університет і більше ніде не працював. Після цього Фрідріх Ніцше 10 років жив, переїжджаючи з місця на місце, і в процесі безумства, що поступово посилювалось, написав цілу низку книг, спрямованих проти Бога, церкви і християнства.